Друзі, я вас вітаю. Стояв я перед вибором, що ж замовити: партію деталей на компресори з Китаю або ж замовити запчастини на інверторні генератори. Ну, зійшовся, коротше кажучи, на тому, що замовив і те, і те. Дружина в шоці, але що поробиш. Е, ось щойно отримав деталі на інверторні генератори, е, зокрема карбюратори. Давайте покажу, що отримав. Можливо, хтось побачить те, що йому потрібно. Бо карбюратори, ну, це така запчастина, ну, як можна назвати її, мабуть, серцем, да, генератора, найчастіше ламається. Або точніше сказати, печінка. Печінка генератора інверторного. Поїхали. Дивимося. Ось такий тип е, карбюратора. Ось такий є варіант. Буду детально додавати фото, буду максимально показувати розміри для того, щоб ви змогли ідентифікувати свій. Тут варіант, бачите, карбюратор разом з газовим редуктором. Тобто теж можливий варіант, як на стандартних звичайних генераторах. Перехід на газ. Так, ось такий варіант. Ось такий під шаговий моторчик. Ось такий. І ось такий карбюратор. Окрім того, ось ці шагові моторчики теж будуть у нас в наявності з постійного струму на дванадцять вольт. Шаговий, кроковий моторчик. Ну, окрім того, ще отримав тут катушки запалювання, стартери. Це теж будемо потроху розбирати, розгрібати, додавати. Ось головка теж є. Ну, коротше кажучи, побачити все в нашому асортименті. Стартери такі, схожі на звичайні на сто шістдесят вісім F, в принципі. Ну, подумаю, подивимось, можливо, це вони навіть і я. А якщо вас, друзі, цікавлять запчастини на інверторні генератори, бо я знаю, що такі генератори ставлять навіть у багатоквартирні будинки на балкони, тому таких генераторів повинно бути дуже багато, масово, то ви можете писати, дзвонити. Всім дякую за увагу, побачимось!